Добрий день, шановні! Сьогодні ми будемо готувати грибний суп по-карпатськи. Беремо сто грам грибів і заливаємо їх кип'ятком. Потім відставляємо на півгодинки сорок хвилин для того, щоб вони розпарилися. Тим часом чистимо картопельку, моркву і цибулю. Нарізаємо дрібненько цибульку, натираємо моркву, нарізаємо картопельку та кидаємо у кастрюльку вже з налитою водою. Тим часом дістаємо грибочки і будемо їх дрібненько нарізати, юшечку не виливати, вона нам ще знадобиться. Коли ми нарізали дрібненько грибочки, ми готуємо сковороду для того, щоб їх обсмажити. Грибочки ретельно обсмажуємо. Потім
Даємо оливи до сковороди і беремо, висипаємо наш лучок. Смажимо лучок, потім, потім додамо туди моркву. Так, грибочки наші з картопелькою киплять потрошку. Між тим, під час готування ми трошки втамовуємо спрагу. Я забув вам сказати, що треба моркву з лучком трішечки підсолити. Бо коли ми будемо додавати сметану, щоб вона не звернулася. Тремо сирок на, на терку плавлений. І у нас, ось такий у нас вийшов потертий сирок плавлений. Оливи, олії і ложимо ложку муки. Не знаю для чого це, але так є по рецепту. І швиденько її розмішуємо, щоб вона подсмажилась в олійці до золотистого кольору. Так, ось таке у нас виходить щось незрозумілої консистенції. Так, додаємо сюди швиденько паприки і все це разом перемішуємо, щоб паприка не підгоріла.
Все це разом швиденько перемішуємо. Так, тепер далі виливаємо сюди сметану. триста грам сметани. Тут і чотириста, тобто хватає. Перемішуємо це все хазяйство, щоб сметана не звернулася. Швиденько, швиденько. Вона не має звернутися, бо ми додавали соль. Як то кажуть, начебто то так.
Також додаємо туди потертий плавлений сирок.
Виходить ось така от каша-малаша у нас виходить.
В заправку додаємо юшку з грибів і все ретельно перемішуємо.
Так, ось така у нас получилась заправка. І ми її висипаємо в наш супчик. В юшку грибну.
І залишаємо супчик кип'ятитися десь п'ять-десять хвилин для того, щоб розплавилися плавлені сирки. Також ми підсолюємо трошечки за смаком. І подивіться, який вийшов наваристий, густенький, смачненький супчик, тобто грибна юшка. Дуже ароматна, дуже насичена, дуже смачний супчик, дуже смачна юшечка. Пробуйте варити і ви не пожалкуєте. Не забудьте підписатися на канал і до скорої зустрічі!